Мирно, без жодного ворожого обстрілу. Так пройшла ніч на Нікопольщині, проте неспокійно у районі було напередодні. У вівторок окупанти вдарили по Мирівській громаді, пошкодили півдесятка приватних домівок, чотири господарські споруди та кілька сонячних панелей. Крім того, атакували Червоногригорівську громаду, на неї з дрону скинули боєприпас. Унаслідок прильоту потрощене приватне підприємство, люди не постраждали. І про ситуацію на Запоріжжі. В Енергодарі завершилася п'ятнадцятиденна евакуація. Нині росіяни повернулися у місто після так званих відпусток. Відновила роботу адміністрація окупантів, а на захопленій атомній станції побільшало озброєних загарбників. Зараз там налічують понад дві з половиною тисячі військових ер еф. І повернемося до Нікополя. У райцентрі знову шукають патронатних батьків. В їх обов'язки входитиме догляд за малечою, яка через складні обставини не може проживати разом із батьками. Вихователям обіцяють виплати та гроші на утримання дітей. Контакти для зв'язку на екрані. Завтра жителям Червоногригорівської громади видаватимуть гуманітарну допомогу від ООН. Волонтерський пункт працюватиме з одинадцятої години у місцевому ліцеї. Продукти зможуть отримати люди, постраждалі від російських атак. Для цього слід взяти із собою особисті документи та акт про пошкодження житла. І ще одне повідомлення для жителів Червоногригорівської громади. Людей просять зробити запаси води на двадцять п'яте і двадцять шосте травня. Постачання питної не припинятимуть, але вона може бути забрудненою у ці дні, попереджають фахівці, бо на помповій станції чиститимуть фільтри.